Вітаю глядачів. Це спортрепортер на телеканалі Репортер. Українські клуби вкотре зганьбилися в Єврокубках. Шахтар програв польській Лехії з Гданська, а Динамо розгромно поступилося турецькому Самсунспору. Чому так відбувається? Чи зроблять наші клуби висновки із цих поразок, можливо, кадрові висновки? Сьогодні поговоримо з відомим одеським спортивним журналістом, коментатором, автором низки проєктів спортивних на телебаченні та радіо Леонідом Францискевичем. Леоніде, я тебе вітаю, радий бачити.
Бажаю міцного козацького здоров'я.
Леоніде, давай почнемо, знаєш, з такого досить банального питання, але все-таки, які емоції ти вчора відчув, коли от побачив <laughs> наші команди у Єврокубках?
На своє нещастя, я дивився обидва матчі. Звичайно, не в такому якомусь спокійному стані, але емоції були жахливі. Хоча перший матч відверто відрізняється від другого, ми зараз про це, думаю, поговоримо більш детально, але розчарування, сум певний, але такий є стриманий оптимізм з приводу принаймні однієї з команд.
Да. Да, давай в хронологічному порядку почнемо. Шахтар в першу чергу здивував стартовим складом. Це така історія, яка нагадала начебто київське «Динамо» минулого сезону, да, коли на Єврокубки йде ротація на деякі матчі для того, щоб там в чемпіонаті грати основним складом, виграти чемпіонство. Чи здивував тебе такий вибір Арди Турана на цей матч і чи, власне, цей склад міг претендувати на перемогу над Лехією?
Ну, як на мене, ось ці гравці, які є у ростері, да, Арди Турана, вони кого не поставив у склад, людина має грати добре, класно, фізично підготовлені, технічно, позиційно розуміти, що робити. Тому, коли є ротація, дуже часто ми бачимо, що гравці навіть, команди навіть грають краще, ніж з якоби основними гравцями на всіх позиціях, тому що є додаткова мотивація, кожен хоче себе проявити. І, в принципі, вчора, ну давайте подивимось, 70% володіння м'ячем, достатня кількість ударів по воротах. Так, звичайно, у ствір воріт лише 3, здається, так? Але ось, в принципі, команда грала непогано, і якби не той штрафний удар безглуздий, ну, який було безглуздо організовано гравцями Шахтаря після того ауту, можна було б сказати, що Шахтар цілком міг розраховувати на перемогу, що він був фаворитом, що він мав вигравати. Але ось ці пацани, як то кажуть, напевно, десь не дотиснули, десь чогось їм не вистачило. Чого саме, я думаю, хай Арда Туран розбирається. Можливо, це таки, знаєте, було щось таке зверхнє. Ми Шахтар, а це якась там Легія. Ну, отримали по шапці, як то кажуть.
Да. Легія ще потрібно зазначити, що у глибокій кризі зараз, що вона дуже погано виступає в чемпіонаті. Це одна з, там, вважається один з польських грандів, але займає зараз команда лише 9-ту позицію. І чи не було ось якогось такого капелюхозакидання перед матчем?
Ну, мені здається, що не без цього, бо Шахтар все ж таки це команда з ім'ям в Європі і команда, яка зазвичай грає у Лізі чемпіонів. Для них грати у Лізі конференції – це, ну, знаєте, на Кубок району. І тому, можливо, недостатньо мотивації. Та що це за турнір, там, третій за рангом, лише третій. Для команди, якою себе позиціонує Шахтар, як ми раніше звикли, коли команда вигравала Кубок УЄФА, коли вона там Реал Мадрид із Барселонами обігрувала і вдома, і на виїзді. А зараз треба просто опуститися трошки в нашу реальність, нову реальність, і просто подивитися, що команда грає в Лізі конференції. Команда, в принципі, бореться за чемпіонство в Україні, там, за Кубок України, хоча ми ще побачимо. І треба приймати ось ці реалії сучасні, що це не Ліга чемпіонів, і що тут суперники будуть відривати ноги, тому що це Шахтар, і це така потужна українська команда. Тому я думаю, що, можливо, самі гравці якось недооцінили ту Легію, та я, в принципі, також 100% був впевнений, що якщо не 3-0, то 2-0, там, без проблем, без шансів і так далі. Але ось, бачите, в футболі немає дрібниці, той штрафний удар, він, в принципі, все змарнував, бо навіть нічия 1-1, вона була, в принципі, непогано, написали б не дотиснули, там трошки не вистачило. А так маємо баранку і там десь 17 місце у цій таблиці поточні. Але ігор ще дуже багато, тому я думаю, що робити висновки по цьому матчу треба лише тренерському штабу.
Ну, от щодо мотивації виступів у Лізі конференції, мені здається, це якраз реальний шанс виграти щось в Європі, виграти турнір в команда з країни, де йде війна, де навіть не, я не про повномасштабне вторгнення, Шахтар не грає вдома з 2014 року, і от команда в таких умовах виграє європейський турнір, ну це було б мега круто, мені здається.
Повністю згоден, як показали команди типу Челсі, да, Ліга конференцій – це, звичайно, такий другосортний турнір, але це Єврокубок. Навіщо ж там грати, якщо не намагатися виграти цей турнір?
Да, так і в цьому році, вибач, я тебе переб'ю, в цьому ж році там немає таких прямо грандів, яких не можна обігрувати на кшталт Челсі.
Тому я думаю, що ну, це поки що немає, бо вони повилітають ще з Ліги Європи, і ще ми побачимо. Фіорентина, наприклад, є, так, але Шахтареві з нею не грати зараз.
Ні, ну Фіорентина – це не гранд, це все-таки не Челсі.
Ну, я згоден, але все ж таки команди з топ-чемпіонатів, вони завжди сприймаються як такі основні конкуренти на перемогу в турнірі. Крістал Пелес той самий, так, він також в Лізі конференцій. Але ви правильно сказали, це має бути мотивація, бо є реальний шанс виграти Єврокубок. Хай який він там є. Це реальний шанс, і треба ним користатись. І дуже добре, що у Шахтаря, в принципі, доволі така спокійна, доволі така нескладна група для того, щоб виходити далі. Бо тут же ж ми бачимо, що суперники, так, це ж не просто якась група одна, і ми потім дивимося, перше місце вийшло чи друге. Ми ж бачимо, що це нова схема, і от така схема цікава, треба потрапити до там 24-ки і потім далі вже грати або 1/16, 1/8 з якоїсь там, ви мене також можете поправити. Тому я думаю, що для Шахтаря шансів ще буде вдосталь.
Так, ну це дійсно ще тільки початок турніру. От, мені здається, що трохи Шахтар теж розслабила перемога над шотландським Абердіном, хоча була перемога така достатньо, ну, матч був достатньо напружений, перемога непроста. При цьому ми вчора могли побачити реальну силу шотландського Абердіну, який поступився 0-6. Ну, тобто, я думаю, що Шахтарю не потрібно було розслаблятися після першої перемоги в турнірі.
Ну, Шахтарю взагалі тепер не можна ніде розслаблятися, бо його тепер і можна 4-1 розгромити команді з Черкас у чемпіонаті, так, і ще й подивимось скоро матч Кубка, і тому також цікаво. Ну, на команду налаштовуються всі. І дійсно, якщо Арда Туран не зробить висновки після цієї поразки, то я не думаю, що ну, навіщо треба брати такого тренера з амбіціями, який пограв в Барселоні, багато де пограв, і щоб команда так само десь жахливо грала, не стала чемпіоном, наприклад, не виграла кубок, ще й вилетіла з Ліги конференції на груповому етапі. Тому я думаю, що вони там мають трошки почухатися і зрозуміти, що відбулося.
Угу. І ще от одне питання по складу. Мене дуже здивувало, що Шахтар грав без опорного півзахисника фактично. Ну, Марлона спустили з вісімки на шістку, та такий легкий опорник, скажімо так. Хоча Назарина останнім часом, якого 2 роки фактично в Шахтарі маринували на лавці, він просто щось неймовірне видає в останніх матчах і відбирає, і на оборону чудово грає, і забиває. В нього чудовий дальній постріл, і мене от це трошки здивувало. Як тобі от саме півзахист Шахтаря у вчорашньому матчі?
Ну, мені здається, що опорник завжди потрібен. Щодо Назарини, згоден 100%. Людина розкривається, людина має грати на європейському рівні, тим більше, і збірна України також від цього виграє. Що там у головах тих тренерів Шахтаря в цьому плані, важко сказати. Якби вони грали, наприклад, я не знаю, з командою там, нікого не хочу образити, там Вікторія Суми чи Поділля Хмельницький десь у Кубку України, то можна було такі експерименти ставити. Знаючи, що Легія дуже голодна до перемог, що вона як поранений звір, знаючи, що це команда, яка буде все робити, щоб виграти, ось так поставитися до центральної лінії, ну, не знаю, не можу сказати. В мене є тренерська ліцензія, але вона найпершого так ступеня. Я б навіть на рівні якогось дитячого футболу ось так би не ризикував. Чому так зробив Арда Туран? Ну, не знаю, може там щось наснилося, не знаю.
Мені теж це дуже дивно, якщо відверто. Тренерської ліцензії не маю, але ну от як вболівальника, як журналіста спостереження, ну такі, знаєте, дуже дивні. Леоніде, давай перейдемо до матчу «Динамо». Там все було ще набагато гірше, 0-3. І от я вчора на емоціях дивився після «Шахтаря» цей матч, і мені здалося, що в «Динамо» не було жодного моменту, окрім цього жахливого промаху Караваєва.
Караваєва.
Да, і мені отак, знаєш, сьогодні здалося, що ну не може ж такого бути. Я передивився хайлайти, та ні, а мені не здалося. Та реально в них не було жодного там навіть на півмоменту більше. От, ну, як так можна виступати в Єврокубках? В мене, знаєш, пристойних слів вже не вистачає.
Я вам скажу, що я коли матчі «Динамо» дивлюся в Єврокубках, навіть якісь нові слова вигадую, такі оказіоналізми, як то кажуть у нас в філології. Жодного удару в ствір воріт. Це символ того, що відбувається з нинішнім «Динамо», з командою, яка в останніх там 8 матчах офіційних виграла один кубковий з Олександрією. Решта – це нічиї та поразки на Євроарені. Чесно, дивився, коли матч, таке було враження, що ось «Динамо» приїхало десь там у Польщу чи там десь в Словенію, на трибунах зібрали хлопців, які більш-менш схожі на футболістів, закинули їм цю форму, надягнули на них прапори. До речі, я вже багато років звертаю увагу, вже в клуб писав, гравці «Динамо Київ» виходять на матчі з прапорами блакитно-жовтого кольору, які не мають жодного відношення до нашого прапора України, який є синьо-жовтим. Ніхто на це нічого не каже про це чомусь.
І навіть ось після цього, ну, команда не розуміє, що вона грає за Україну. Мабуть, це так. Бо це, ну,
Ти ж історію з Блину, це знаєш, ну так їм там взагалі, здається, пофіг, хто там що.
так, це... Ну, тут розумієте, тут я не бачу тренерської роботи, я не бачу награних комбінацій. Взяти, продати найкращого нападника, яким би він не був, і не взяти якогось класного на його місце, брати хлопців в останні дні, там, коли гроші якісь були на Єврокубки, коли провалили вже Лігу Чемпіонів і Лігу Європи. Зараз беруть центрального захисника під 2 метри, який іде обігрувати кількох технічних швидких суперників вже близько, не знаю, там 15 метрів до центра поля, потім він втрачає, бореться, замість пасу просто обрізається, і після цього йде атака і забивається гол. Це навіть на рівні дитячого футболу це має каратися взагалі. Ну, тобто там це штраф має бути.
Технічний захисник — біда в команді, да, як то кажуть.
Так він, так розумієте, якби він був технічний, там ще можна було сказати, що він 10 разів це робить, 9, ну, це відбувається. Куди він поліз, навіщо? З цим голом, можливо, <laughs> Караваєва, я також не розумію, людина не забивала тут вже дуже багато м'ячів, навіть граючи на фланзі в захисті. Ну, це ж не складно в порожні ворота закинути м'яч, коли, в принципі, все до цього йде. Ну, тобто, навіть він не кудись там підстрибнув, дощ, сніг, такого також не було. Це що? Це технічний брак, це відсутність там потрібної майстерності. Якщо ти не вмієш щось робити, для цього що є тренування? Що таке тренування? Це багаторазове повторення якогось там чогось. Тобто, якщо людина не вміє обігрувати, вона має намагатися дриблінг свій покращити. Якщо людина не може влучити в порожні ворота з 5 метрів, ну, то вона має на тренуваннях це відпрацьовувати. Флангові захисники в сучасному футболі дуже багато забивають через те, що вони підключаються, всіх розібрали в штрафному майданчику, а ось фланговий захисник вдирається в ту зону під стіючку і зазвичай замикає. Просто влучити у ворота. Я розумію, скажуть, що це не просто, це там відповідальність, це там якась динаміка. То вибачайте, люди мільйони заробляють на цьому, вони професіонали, вони в цьому мають бути, ну, профі. Це не ми з тобою, що ми можемо піти пограти і не влучити в порожні ворота. Я думаю, що там треба провести таку величезну чистку, і починаючи з тренерського штабу, бо це просто, ну, це посміховисько. Мені дуже соромно за те, як грає «Динамо».
Ми обов'язково ще от зараз поговоримо про Шовковського.
Але от дійсно, от щодо Караваєва, ну це такий, ну, зрозуміло, що це певний брак майстерності, але по порожніх воротах інколи не влучають і там великі майстри, там буває. Я б звернув увагу на те, що є системна проблема, що Динамо дійсно, як ти правильно сказав, що в нападі немає кому грати, що Динамо просто не було моментів. І оцього Блинуце Запорожану там Суркісу, як от кажуть, з чуток, привіз от під саме завершення трансферного вікна, і Шовковський там не погоджував цю кандидатуру. Якщо ти бачив інтерв'ю з Артемом Кравцем скандальне Бурбасу, от, що він там казав, що ми як селекціонери переглядали цього Блинуца ще там півроку чи рік тому. І ну таке, щоб сказати, що він вау, то ні. От, і тут за нього платять 2,5 мільйони, здається, ну от з Жерсона, оцього люксембуржця, Динамо таких грошей ні за кого не платило. От, і тут за 2,5 мільйони купують нападника, а він ніякий просто, він не грає. Той же, ну, от Гереро, він ніякий, а Гереро немає ким міняти. Твоя думка, Леоніде?
Ну, тут насправді Гереро чудовий гравець. Чому він не розкривається в «Динамо»? Я думаю, що це також питання до тренерського штабу. Там 800 тренерів, чим вони займаються, ніхто не розуміє. Гереро треба показати його найкращі свої якості, йому треба дати можливість себе проявляти, не затискувати в якісь рамки, так, якісь схеми, якісь застарілі 90-х ще.
Ну, от як було в Зорі, да, до речі.
Так, він має бути такий, пам'ятаєте, Дель П'єро, коли молодий грав, в Італії назвали Пінтурікіо, да, людина, яка малює на футбольному полі. Гереро мають просто поставити задачу: чуваче, грай, як ти де там хочеш, шукай зони, прояви себе, обігруй, йди в обіграш, ну, не лякайся, не бійся цього робити, як всі в Європі грають. Тоді він, можливо, заграє. Щодо Бленуца, ну, моя думка, можна було взяти з агробізнеса Максима Войтіховського, який у нас в Чорноморці грав. Людина в штрафному майданчику прийняв, розвернувся, вдарив, десь, можливо, щось незграбно, але людина в першій лізі зараз там 8 м'ячів забила за там початок сезону, там 12 турів зіграли, 13-й. Тобто, ну, класні два фланги, навісна передача.
Той же, вибач, я тебе переб'ю, Гайдучик з Полісся, якого там за 200 чи 300 тисяч Буткевич забрав, виходить на заміни, кліпає голи, там, скільки він вже 4 чи 5 голів в цьому сезоні забив.
Та можна, дивіться.
Ну, можна, такого гравця можна було набагато дешевше взяти і нашого.
Я вам більше скажу, в Чорноморці у нас в оренді Владислав Герич грає. Людина з Динамо Ю-19 з оренди.
Так.
Людина, яка грає чудово на обох флангах, яка навіть грає центрального нападника і забиває м'ячі, хороші м'ячі, віддає гольові передачі у свої 18 років. Це не треба навіть купувати, не треба.
Чудова ліва нога, да.
Свій, безкоштовний. Ну, дякуємо Динамо за те, що в Чорноморці є хороший хлопець. Але це дійсно, це така проблема, і ніхто її не вирішує. Тобто незрозуміло, як команда грає, які схеми, тактики, пресинг, контрпресинг, короткі передачі, закидання. Це просто от ми б зібралися з тобою, з нашими колегами, вийшли на поле, давай, ти лівий захисник, я правий, там, ти нападник, товстий в воротах. <laughs> Ну, тобто, і отак би грали. І я думаю, що, можливо, у нас би навіть більше було мотивації якось забити той м'яч, порадіти, там, не знаю. Але важко. Я такого «Динамо», я футбол дивлюся з 99-го року, я такого «Динамо», ну, не бачив жодного разу. Навіть коли програвали там 0-5 якимось Ньюкаслом чи Ювентусом, такого «Динамо» безхребетного просто я не бачив. І щоб жодного удару в лізі конференції. Ну, вже нижче нема куди. Треба робити, я бачив такий жартівливий ролик, штучний інтелект зробив, Ліга аутсайдерів. І там би «Динамо» також було на останньому місці, я 100% впевнений.
Да, ми коли на Євроакадемії бігали, у нас точно було більше самовіддачі, ніж у київського «Динамо».
Так.
Лобове питання. Шовковський. Ну, вже досить, вже достатньо довіри, вже пора на когось міняти.
У нас в Одесі всі знають наше ставлення до київського «Динамо», зважаючи на те, що ми вболіваємо за Чорноморець. Якби Чорноморець грав...
Ну, давай так, в Єврокубках ми за всіх наших вболіваємо, да?
Це звичайно.
Ну, рейтинг, так, рейтинг країни.
Я про жарт. Я про жарт. Якби Чорноморець грав в УПЛ, то я б сказав, що Шовковського треба лишати, він все робить правильно. <laughs> Зараз Чорноморець, на жаль, поки в першій лізі, і Динамо в Єврокубках, звичайно, це наша українська команда, ми маємо вболівати. І я дуже хочу, щоб Динамо в Єврокубках себе класно показало, щоб потім було більше команд у нас, представництво і так далі. Але я вважаю, що, ну, вже досить. Ці динамівські серця з конспектами Лобановського, це просто вже в печінках десь сидить. Тобто давайте якогось сучасного тренера, не динамівське серце, який там буде тягнути всіх цих тренерів, які там по 40 років в тренерському штабі. Потрібно щось нове, щось свіже, молоді якісь наставники, можливо, якогось іноземця спробувати, да будь-кого, комусь дати можливість потренувати. Все одно гірше вже не буде, бо я не знаю, куди гірше. В чемпіонаті пишатися ось цією серією 40 там з чимось матчів без поразок. Ну, вибачте, але для такого клубу, як «Динамо», одна перемога в 8 матчах офіційних зараз, ось яка зараз триває, Ну, це не те, що ганьба, це, я не знаю, як це назвати. Блохін, пам'ятаєш, привів команду до якого там місця, третього, четвертого.
Спочатку третього, а потім наступний сезон зробив роботу над помилками і зайняв четверте місце.
Ну, так я ж кажу, що...
Коли вже Металіст розвалювався навіть.
Так що там потрібно, так, потрібно. Навіть з цими футболістами можна спокійно грати в лізі конференції. Я впевнений 100%. Дати їм мотивацію, психологію, щось нове в тактику і, в принципі, і дозволити грати індивідуально. Ну, а те, що відбувається, це просто... Отже, я вважаю, що Олександра Шовковського, ну, йому треба просто бути тренером воротарів, та й все, напевно.
Мгм. Молоді тренери в нас переважно асоціюються з пасівською платформою і поки що теж не справляють враження. Поздєєв провалився у Колосі, Ашур провалився в Поліссі, ще й там дуже мутна історія із трансферами, і з його поведінкою. От, ну, більш-менш був Лупашко, але цього сезону теж він вже на грані. Тому, ну, серед молодих, от хіба що тренер Вереса, господи, вилетіло прізвище з голови. Ну, Шандрук, так.
Шандрук.
От поки що тренер Вереса єдиний справляє таке позитивне враження, але, ну, я думаю, що поки що це не рівень «Динамо». А чи не бачиш ти на чолі «Динамо» когось з вже аксакалів таких українського тренерського цеху, проте не з динамівським серцем? Там Григорчук, Вернидуб, наприклад, от в цьому напрямку.
Мені здається, що зараз фраза «не рівень Динамо», вона не актуальна, бо
<laughs> Ну да, а який рівень у «Динамо», так, згоден.
якщо немає рівня, який зараз рівень Динамо? Ну, це чемпіон України, так, це, ну, за статусом, так? Але, ну, який рівень Динамо? Це команда, яку треба будувати фактично з нуля, якщо вона хоче чогось досягати. З приводу тренерів важко зараз сказати, що, ну, умовний Вернидуб навів би там лад, бо в нього там свої підходи, вони б динамівцям точно не сподобались. Це ж у своїй переважній більшості це такі великі діти, які там постійно щось ображаються, які постійно щось там, і на них не налаятися і так далі. Я б їм взагалі Кварцяного дав, якщо чесно.
Ну і <laughs> У Шовковського, да, ну це такий дієвий, да, я розумію, крайній, але дієвий механізм. У Шовковського теж зараз конфлікт з роздягальною. Ми знаємо історію з Ярмоленком.
Ну, у Шовковського конфлікт з усіма. Шовковський не авторитет як тренер. Ви знаєте, я можу паралелі провести з Сергієм Ребровим, його ліпшим корішем. Ну, тобто, ну, людина не авторитетна, вона не звідси. Тобто це не для збірної, а тут, ну, не для «Динамо». Я б звернув увагу не на тих там пасівців, про яких ви кажете. Я думаю, що в структурі кожного клубу є там Ю-19, Ю-16, багато команд, в яких працюють молоді тренери. І ось ці молоді тренери насправді могли б цілком бути такими, знаєте, Можливо, дати можливість спробувати себе проявити. Спочатку там асистентом, потім головним тренером. Але, ну, прізвище, щоб сказати.
Ну, ти ж розумієш, що це буде динамівське серце тоді.
Ну, я думаю, що так, ну...
А ми от якраз кажемо, що від цього треба відходити. Таке замкнене коло в нас виходить.
Спостерігати за тренерами першої ліги, наприклад. То, де, як, дивитися на малюнок гри, на щось сучасне і так далі. Селекція. Немає селекції ані на тренера, ані на футболістів. Тому ось така історія.
Згоден. Леоніде, щиро тобі дякую за приділений час, за цікаву розмову. Ти зараз в Збройних силах, так що тримайся. Дякую.
Нацгвардії, перепрошую, Нацгвардії.
Нацгвардії.
<laughs>
Силах оборони України, давай так скажемо.
Так точно, так точно.
Да. Дякую нашим глядачам. Залишайтеся з репортером, бо з нами завжди цікаво.